Із власної квартири родину столичних педагогів уже намагалися виселити. Коли господарі були вдома, п'ятеро жінок та кілька кремезних чоловіків із ломом в руках вибивали двері. Про їхній візит й досі нагадує вибите вічко і відірвана ручка.
Був такий невеличкий ломик, і сюди ж вона ломик вставляла і питалася відкрити, тут сліди залишилися. Вона кричала: "Злочинці, вимітайтеся отсюда, я звідси не піду, поки не заселюся", і всяке таке. І розпускала руки.
Це багатостраждальне помешкання родина педагогів отримала ще дві тисячі десятого. двадцять п'ять років пільговій черзі і нарешті на День вчителя подружжя таки отримало ключі від омріяного житла. Двокімнатна квартира була майже зруйнована. Пошарпані двері, дірки в підлозі та обгорілі стіни. Але після десяти років життя в комуналці Дем'яненки раділи й тому.
Ну, там був типа лінолеум, лінолеум, лінолеума не було, а була яма видовбана. Був диван, якщо можна назвати меблями, стояв на дерев'яних ящиках. Ну, все було жахливо.
З часом вчителі відремонтували квартиру, приватизували її та зареєструвалися, але сімейне щастя обірвала несподівана повістка до суду. Через два роки на помешкання почала зазіхати інша людина. Рішення за рішенням і Феміда визнала – квартира Дем'яненкам не належить і їм потрібно негайно виселятися.
Кожен день хвилююся, важко е, спати спокійно, навіть безсоння мене мучає, весь час про це думаю, тому що все-таки безхатченко бути я не уявляю як. Навіть не уявляю, куди можна піти зараз. То назад в комунальну квартиру.
Позов подала родичка колишніх господарів квартири. Жінка ще у вісімдесятих роках вийшла заміж і виписалася з неї, але зареєструватися назад чомусь не змогла. Поспілкуватися з жінкою, яка хоче відсудити у вчительки квартиру, нам не вдалося. На телефонні дзвінки жінка не відповідає. За адресою, якою вона проживає, нам ніхто не відчиняє двері. Роз'яснити ситуацію на камеру не хоче й адвокат претендентки на квартиру. Телефоном жінка розповідає, її клієнтку незаконно виселили, доки та була на роботі. Хто ж насправді проживав у квартирі до того, як держава подарувала її Дем'яненкам? Ми розпитали у сусідів. Попередні мешканці – це мати і брат позивачки. Але після того, як вони обоє померли, через численні борги за комунальні послуги квартиру передали на баланс міста.
Когда-то еще где-то до две тысячи восьмого жил мужчина какой-то, выпивал тут, я не знаю, такой вел образ жизни разгульный. Вот, умер, потом квартиру опечатали. Года три квартира стояла, вот вроде как в две тысячи одиннадцатом ребята выехали.
Втім, дізнатися, хто визнав квартиру, у якій нібито жила людина, вільною, нам так і не вдалося. У районній адміністрації спочатку довго вагалися із відповіддю, а згодом відхрестилися від помешкання, посилаючись на зміни в адміністрації.
Святошинська районна адміністрація не має інформації стосовно передачі у дві тисячі десятому році квартири номер двісті сімдесят чотири родині Дем'яненків.
І повідомили, що це питання тепер в компетенції департаменту будівництва. Там, в свою чергу, пояснили, Святошинська адміністрація передала квартиру до реєстру вільного житла, а вже міська адміністрація через департамент освіти подарувала житло родині Дем'яненків. І навіть обіцяють, що сім'я педагогів без даху над головою не залишиться.
Питання надання Дем'яненко Наталії іншого житлового приміщення може бути розглянуто після завершення розгляду спірних питань у судовому порядку.
Навчені гірким досвідом, коли держава однією рукою дає квартиру, а іншою забирає, сім'я педагогів буквально живе на валізах. Люди бояться, що ще до остаточного рішення Вищого спеціалізованого суду їх ні з чим просто викинуть на вулицю.